Друзі, на годиннику 35 на 11 ночі. У мене таке з'явилось натхнення зняти відео про підсвітку годинника настінного. Слава Богу, блекаут минув. Ідеї, коли робили підсвічування, ну, таку вічну свічку підсвічування від звичайних пальчикових батарейок, дуже гарно всім зайшла. І що я хочу? От, у мене є напівсівша батарейка, таблетка така маленька. Є світлодіод. Ну, такий він дуже маленький, він споживатиме дуже мало, його на досить довгий час повинно вистачити. І що я хочу? Я хочу в верхній частині годинника приклеїти на двосторонній скотч цю батарейку, її практично не буде видно. І з допомогою двох проволочок, ну, по яких вже буде струм передаватися, відвести трошки від верху, зігнути світлодіод і направити на центр годинника. І так буде легенький ночничок освітлення. Ну, не знаю, що вийде, зараз буду пробувати. Надію, що все вийде. Може, трошки буде незручно. Ну, зараз яка задача? Задача до батарейки припаяти контакти. Наносимо дрібненьку капельку флюсу. Беремо припой. І пробуємо паяти. Трошки треба більше нанести.
Звичайно, так робити не можна, це все-таки батарейка. Є ризик, що таке нагрівання досить велике. Так, зараз я візьму кислоту від флюса, бачите, не дуже хочеться воно. Ну, тобто дуже сильно треба прогрівати. Так, друзі, цікава річ. Не вдалося мені припаятися до батарейки. Ну, відверто кажучи, я трошки боявся її нагрівати дуже сильно. Але в будь-якому випадку не клеїться. Чогось не можу зрозуміти, з-за чого. Така справа. Так що, що я вирішив? Ну, намотаю контакти. Зараз я припаяю до самого світлодіода. Я думаю, туди припаяється, по крайней мере. Ну і потім уже будемо припаюватись далі. Так, дуже, дуже маленька ця штучка, звичайно, ну спробуємо. Тут мікроскоп розглядіти, таке воно дрібне, що. Я думаю, що вийде. Та може до контакта якось перероблю. Так, припаяв одну сторону. Ну так ніби вийшло.
Бачите, на жаль, дуже-дуже батарейка розряджена там еле. Зараз спробую цю. Друзі, світлодіод 5-вольтовий. Ну, скажем, якби були оті маленькі батарейки, таблетки, їх можна, вони 3 вольтові, їх можна докупи дві штуки зложити. Ну і зажимчиком прижати, і буде взагалі супер. Воно буде плоска, маленька. Але, на жаль, в мене їх немає. Вони коштують набагато дорожче таких пальчикових. Ну, я під'єднав 3, вийшло 4,5. Вона майже на повний накал світила дуже яскраво. Прийшлося спаяти дві батарейки паралельно. Ну і світлодіод так пів накола світить досить добре. Такий ночничок вийшов. Ну, Америку я не відкрив. Це звичайна лампочка, але ну, вічна свічка, там як коли був блекаут, то люди робили. Але різниця в тому, що це такий світлодіод, він набагато менше споживає, чим звичайний такий каплевидний. Ну, одну частину на гнучкі проволоки зробив для того, щоб вона трошки відводила від корпуса і світила на годинник. Ну і на цьому зараз поцеплю, що вийде, подивимося. Прицепив. Досить добре видно, скільки годин. Ну, трошки тінь падає, але не погано. Подивимося, вийде. Буде так. Не сподобається, то потім просто приберемо. Ну і все, друзі, така. Хотів трошки по-іншому, але <laughs> повернулися до мізинчикових батарейок.